Застерегти та обезпечити дітей від різних загроз з такою метою ювенальні поліцейські відвідують навчальні заклади області. Про інтернет-спільноти, які пропагують насильство серед неповнолітніх, спілкувалися правоохоронці з учнями Тернопільської загальноосвітньої школи номер 10 Однією із тем для обговорення став молодіжний рух, який останнім часом стрімко поширюється серед молоді. Його учасники збираються у різних містах та влаштовують провокації. Правоохоронці роз'яснили учням, що такий метод Росія використовує як інформаційно-психологічну операцію сектором ювенальної превенції Проводяться профілактичні заходи між неповнолітніми дітьми віком від 13 до 18 років, які перебувають у соціальних мережах, де ведеться пропаганда. Коліганських дій, а саме протиправних дій та їхнє скоєння у громадських місцях, правоохоронці застерегли дітей бути обачними в інтернеті, не вступати в переписку з незнайомцями, не викладати свої дані фотографії в мережу і пам'ятати, що онлайн спілкування це не лише нові, а й часто небезпечні знайомства. Важливу роль у тому, щоб діти не вступали в ці самі організації, мають відігравати батьки, тому із батьками теж буде проводитися ця профілактична робота, аби вони змогли, Могли застерігти своїх дітей від поганого впливу е, негативного соціуму у цьому плані. Безпека дітей пріоритетне завдання поліцейських педагогів, батьків. Тому важливо постійно говорити з неповнолітніми, пояснювати їм ситуацію, яка відбувається навколо, аби вони не були втягнуті у різні провокації.